Так, добрий всім день. Зараз будемо сіяти моркву. Зараз 22 січня. Посіємо ранню моркву. Так, де вона у мене є? Зараз я її дів. А, ось вона. Це рання морква. Ми ранню сіємо або осінню, або отак от взимку, або дуже-дуже рано навесні, а пізню, та що будемо хранити всю зиму, <clears throat> то сіємо в кінці травня, на початку червня. Так, готово. Притопчуємо обов'язково. Чому ми сіємо так, ну, серед зими або осінню? Для того, щоб навесні багато дуже роботи. І щоб розподілити оцю роботу, отак і робимо. Ну, це по-перше, а по-друге, рання морква, вона буде набагато раніше, чим якби це з весни посіяв.
Ну, у нас ще і ґрунт піщаний.
Да, у нас піщані ґрунти, воно віється дуже швидко.
Поки волога є, ми раненько сіємо або осінню.
А ту, що пізніше ми сіємо, то поливати прийдеться.